Вітаю! Ми зараз розберемо з вами додаткові листочки з англійської мови, які вам були роздруковані на цей тиждень. Давайте подивимось першу вправу. Look at complete the sentence. Подивись і виконай, так, заповни вислови. Давайте подивимось. Перший. I like, що це? Skateboarding. Тобто, дивіться, у нас каже в кружечку, це каже людина про себе. Так, бачите? Це вона як сама каже, як в коміксі. Так, ось коли кажуть, ось таке у нас кружечок. Це вона про себе думає, так, каже, бачите, це подумки. А ми повинні з вами поряд про цю людину написати. Людина, хлопчик про себе думає: I like skateboarding. Нам дано його ім'я, і ми кажемо: Jim is good at skateboarding. Тобто ім'я пишемо is good, значить, він гарно цим займається. І at skateboarding. At у чомусь, так? Давайте подивимось на дівчинку. Вона про себе думає, що my hobby is painting. Тобто, якщо ви не знаєте, я вам казала, ви можете у словарі подивитися. Kate is good at painting. I can play tennis. Miss Nicole is good at playing tennis. We can play chess. Paul and Gary вже не is, а are, множина не is, а are. Are good at playing chess.
At playing chess. Ось так ми виконали це завдання. А тепер завдання 2. Read and fill in the membership cards. Прочитай і заповни абонементські картки, членські картки. Hello, I'm Helen Bright. I'm 30 years old. I'm a teacher at a primary school. I like playing sports games in my free time. I'm very good at playing table tennis and volleyball. On Mondays and Wednesdays, I go to the sport club after classes. Hello, вітаю. I'm Helen Bright. Я Helen Bright. I'm 30 years old. Мені 30 років. I'm a teacher at a primary school. Я вчитель у початковій школі. I like playing sports games in my free time. Я люблю грати в спортивні ігри у свій вільний час. I'm very good at playing table tennis and volleyball. I'm very good. Я дуже добре граю у настільний теніс та волейбол. On Mondays and Wednesdays, по понеділках і середах, I go to, я відвідую спортивний клуб after classes, після занять. Ну що, ми переклали, давайте тепер заповнимо. Name Helen, surname, прізвище Bright. Bright. Age. Вік. 30 років. Job. Teacher. Games. Table tennis and volleyball. Tennis and volleyball. Days. Mondays, Wednesdays. Monday,
То есть с 2 часов уже шаббат. А чё ж я работаю?
Wednesdays. Ось така картка Helen.